В черзі все як завжди. Є люди, які приходять на годину раніше і стоять під дверима. Є ті, хто приходять ввечері, хочуть якнайскорше попасти в кабінет. Мій досвід більше був очікування документів, яких завжди не вистачає для якоїсь інстанції, коли потрібно одну довідку, а для неї потрібно зробити ще тридцять. І ще за цими всіма довідками черга може продовжуватись до кінця дня. Ще коли набридло сидіти навіть в телефоні, починаєш в цьому шумі слухати рандомні діалоги людей, які сваряться зі своїми колегами, родичами або краще обговорюють сусідів. Завжди є якась старша жінка, яка починає кричати в телефон і не дочувати, що їй відповідають. Останнє, що я чула, це діалог з сином, який повинен зняти борщ з плити, і вони ніяк не могли зрозуміти, що хочуть один від одного. Або таксист, який обурюється на колегу через те, що він забрав його клієнта і поступив нечесно, і через декілька хвилин він розповідає, що зробив те саме. В цілому це дуже цікаво. Ще цікавіше, чи всі люди в черзі думають один про одного однаково.